Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі WoT Blitz українською. Ну що, нарешті дочекались. Містичні контейнери додали в магазин. І ми в цьому відео, звісно ж, їх відкриємо. Також вас буде очікувати бонус, тому переходимо в магазин. Є у нас пропозиції як за гроші, ось така історія, а також за золото. Можна придбати по одному разу кожну оцю пропозицію, і, як я розумію, кожного дня о десятій годині вони будуть оновлюватись, тобто, як і було в минулих роках. Один містичний контейнер можна забрати у грі, ось він тут. Але я пізніше вам розкажу, як забрати ще один безкоштовний містичний контейнер, тому буду вдячний вам за вподобаєчку, підписуйтесь, якщо ви новачок. Стрімлю тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль. У нас є свій телеграм-канал та діскорд-сервер, де ми публікуємо оперативно актуальні новини по бліцу. Тому давайте ж розберемось, які відбулися зміни в даних контейнерах. У мене є тут певна інформація, якщо я не помиляюсь, значить, змінили трошки перший контейнер і другий, ну тобто містичний контейнер один і два. Значить, кредити із шансом випадіння тридцять п'ять дев'яносто п'ять, а було чотирнадцять дев'яносто п'ять. Бустери золота з шансом п'ять відсотків, було двадцять чотири відсотки. Вільний досвід з шансом випадіння п'ятнадцять відсотків, а було тридцять три відсотки. Один тип епічних бустерів із шансом випадіння шістнадцять відсотків, а цього взагалі не було. Це я вам сказав містичний контейнер один. Що ж в другому відбулось? Кредити із шансом випадіння двадцять чотири і п'ять відсотка було чотирнадцять і п'ять. Дні преміум аккаунту зі, з шансом випадіння десять відсотків було двадцять відсотків. Тому ось такі зміни відбулися в даних контейнерах. В цілому, ну, шанс випадіння містичного сертифікату залишилося все те саме, просто пододавали, трошки змінили в ресурсах, да, цю історію. Тому майте це на увазі, а ми з вами давайте ж відкриємо містичний контейнер, який нам дали безкоштовно, і почнемо відкривати ці контейнери. І що ж нам дасть? п'ятсот тисяч срібла. Хотіли – отримуйте. Ну, на жаль, мені з безкоштовного нічого не дало. Тому погнали. Не знаю, в якій послідовності відкривати. Давайте, напевно, від е, найдешевшого до е, найдорожчого. Наскільки я розумію, то коли ви їх купуєте, вони відкриваються е, автоматично, хоча ми це зараз з вами і перевіримо.
Так, у нас виходить, а якщо я отак натисну, ні, ми можемо їх е, все ж таки відкривати зі сховища. Тобто вони, ось, давайте подивимось. Так, так, їх можна відкривати зі сховища. І дивіться, якщо ви хочете накопичувати, так, то натискайте «Купити» і одразу натиска... натискайте е, ну, на якесь поле, щоб ваші всі містики, вони, ну, перший, вірніше, містик, він не відкрився, а пішов у сховище. Правильно ж? Так, да, дивіться, ось я натиснув, і воно віднеслось нам в сховище. Тому що, давайте, можливо, просто їх скупимо ось так. Бачите, я отак швиденько натискаю, і воно, вони не відкриваються автоматично. Так, я так розумію, тут буває, щось може поглючити. Отак, купити. На якесь поле натискаємо, процес купівлі відбувається. І давайте за двадцять п'ять купуємо і ще. Все, ми скупили з вами усі містики на цьому аккаунті. У нас їх шістдесят одна штука. Дві ми вже з вами відкрили, одну безкоштовну і одна, яка була там, де п'ятсот золота. Тому що, погнали, погнали відкривати, подивимось, що нам тут випаде. Бам! Так, третій контейнер за сьогодні. п'ятдесят тисяч кредитів. Цікаво мені, до речі, я не дивився, скільки мені потрібно відкрити, щоб дійти до, ну, там, грандіозного контейнера. Так, дивіться, надало нам містичний контейнер номер два, бо ми п'ятнадцять штук відкрили, тобто по талісманам. І так, ну, дивіться, поки що жодного сертифіката, сто золота. Ой, відчувається мені, що може мені не пощастити сьогодні. Так, п'ять бустерів досвіду. Окей. До речі, це ті е, бустери, напевно, ну, які відбулися, так, е, зміни у них. Добре. Так, ну ми вже з вами відкрили більше десяти штук, поки що жодного сертифікату і жодної цікавої нагороди. Ну, цікаво, цікаво. Так, двісті золота. Угу. двісті п'ятдесят вільного досвіду.
Е, до речі, а давайте подивимось, що тут в цілому є. Е, нехай це буде... Так, сто тисяч золота нуль нуль один відсотка, містичний сертифікат п'ять, танк нуль нуль п'ять, містичний камуфляж нуль нуль п'ять, е, а-, аватар нуль шістдесят, е, па-па-пам, бустери вільного досвіду, кредитів, е, бойового досвіду, бустери золота, сертифікати на вільний досвід. Ага. Коротше, така у нас історія. Ви бачите на екрані. Можливо, в майбутньому колись о, пригодиться, щоб потім можна було порівнювати. Так, ну мені випадає аватар ловець блискавок, але він не анімований, тому ми не радіємо. Так, ну, ну, ну давай, ну, ну дай хоч один серт... О, ха, знаєте, оця штука буває, працює. Ти кажеш, ну дай хоч один сертифікат, і тобі дає хоча б один сертифікат. Як я зрозумів, то змін у сертифікаті, можливо, не відбулося. Хоча, знову ж таки, я не перевіряв, які танчики були до цього, а які тут уже є. Ну, напевно, все ж таки якісь пододавали нові танки в цей сертифікат. Бо мені здається, наприклад, еф ве е Defender. Да, тут є ось еф ве е Defender. Да, все-таки деякі танчики сюди позасовували нові. Е, тому, тому, тому майте це також на увазі. Окей. Давайте я отак теж прогорну, щоб у нас це було на відео, щоб можна було потім, е, як в, в архів заходити в цей відос і дивитися, що ж тут у нас є. Ну так, я бачу, я бачу, пододавали деякі танчики. Е, на жаль, ті танчики, які б я хотів, щоб додали, їх не додали. Ну, але вони там, типу, як ексклюзивні. Розробники їх вважають, тому, тому якось так. Так, окей. Так, ну один сертифікат нам дало. О, скільки ми вже відкрили? Ну, двадцять п'ять штук, напевно. І один, за двадцять п'ять штук один сертифікат дало нам. Так. Окей. Угу, двісті золота. Ну, бачите, ну, в цілому, я ж кажу, глобально, е, майже нічого не змінилось. В тому плані, що просто на деякі пункти додалися шанси випадіння, а на деякі віднялися. Тобто, в цілому нам буде майже завжди випадати там е, якась кількість срібла. Угу.
Угу. Ну і бустери отак будуть випадати час від часу. Ну і по двісті п'ятдесят вільного досвіду це, звісно, круто. Так. Ну що, давай, давай сертифікат. Пора. Угу. Так, двадцять штук. двадцять штук у нас залишається, і ми поки що маємо, прям, я б сказав би, дуже погане відкриття. О, о, ще один сертифікат. Дуже дякую. Їдемо далі. Нанив, нанив, дали. Так, сто золота. Окей. Так, я, виходить, назбираю іще на один а, другого рівня. Потім подивимось, скільки у нас а, потрібно, щоб дозбирати до третього рівня. Угу. Скільки там десь? чотири штучки не вистачить, да? Ні, навіть три штуки не вистачить до ще одного а, другого рівня. Так. Так, ну давай ще б хоча б один сертифікат. Щоб було три. Угу. Так, бустери золота. Срібло. Угу. Давай, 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 давай. Ще один, ще один, ще один. Ну давай, давай, ще один, ще один. Ну, давай. Ех. На жаль, на жаль, ще один нам не дали. Тобто, дивіться, з усіх оцих е, першого рівня, скільки в мене було їх там? шістдесят три штуки я відкрив, якщо правильно порахував, випало два сертифіката. Я б не сказав би, що це прям добре, напевно, це все ж таки більше як навіть погано вважається, погане відкриття. Ну, особисто в мене. Е, в нас ще є чотири другого рівня, тому погнали, відкриємо їх. Можливо, звідси щось дропнеться цікаве. До речі, я на третій рівень не назбираю. Так, золото два рази нам випадає. О, а почекайте. А, тут десять потрібно, я забув. Ми ще на третій рівень назбираємо. Щось я тупонув, я думав, що тут теж п'ятнадцять, а тут, виявляється, десять потрібно. Ну, бачите, дуже довгий час не відкривав містики, не було такого контенту, тому <laughs> вже, вже й призабув, як воно тут працює. Так, ну що, у нас, виходить, п'ятсот золота випало і є один містичний контейнер третього рівня. І що буде з нього? Ну давай, давай, давай.
А, чотирнадцять днів преміум аккаунта. Ну, на жаль, на жаль, нічого не випало. З нього могло випасти анімований, ой, верніше, да, анімований аватар, а також фон профілю, але ні. Так, ну і давайте подивимось, що нам тут випаде із цього сертифікату. Можуть випадати як преміум, так і колекційні танки з п'ятого по десятий рівень. Тому погнали. Зараз будемо відкривати. Нагадую, це ще не все. Я вам покажу, як отримати ще один містичний контейнер безкоштовно. І плюс буде бонус. Нагадую іще про нього. Тому погнали. Сертифікат містичний. І нам з нього випадає Б З п'ятдесят вісім два. п'ять тисяч, п'ять тисяч золота компенсація. Ну, в цілому непогано. Дев'ятка, вона в мене є. А, і давайте ж далі. І вісімка. Ну, дивіться, уже круто, що випали колекційки. п'ять тисяч золота і три сімсот п'ятдесят я отримав як компенсацію. Я, ймовірніше всього, не відбився. Я навіть, знаєте що, я перед тим, як показувати вам бонус, порахую, скільки я залишився в мінусі. Так, ну що, в мінус я вийшов в дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят золота. Не буду це коментувати, краще ви напишіть, норм це чи стрьом. Ну і не забудьте поділитися, чи ви відкривали ці контейнери, що вам випало, скільки відкрили, чи задоволені ви, чи ні. А ми з вами переходимо до ще одного бонусного контейнера, який можна забрати безкоштовно. І так, заходите на офіційний сайт wotblitz. Там шукаєте вкладку «Преміум магазин», натискаєте на неї і вас перекидує на ось таку сторінку. Тут у вас буде «Увійти» і ви входите в свій обліковий запис war gaming. І отут повинен бути ваш нікнейм гри, ну як отут у мене ви бачите. Потім заходите в вкладку «Контейнери» і тут є ось такий дарунок, містичний контейнер першого рівня, одна штучка. Натискаєте «Отримати», «Отримати зараз», вітаємо, у вас вже є в грі ваш контейнер. Тому майте на увазі, ось така історія, можна залутати не один подарунковий контейнер містичний, а цілих два. Тому давайте ж ми одразу його відкриємо. Ось він нам тут вже прийшов. Ось бачите, вам отаке прийде сповіщення, і він у вас буде в сховищі. Він навіть не відкривається автоматично. Тому давайте відкриваємо один халявний контейнер і переходимо до бонуса. Бам! Що ж нам тут випадає?
Ну, на жаль, на жаль, нічого цікавого, просто кредити, але вам, можливо, випаде сертифікат, або золото, або ще щось. Тому майте на увазі і напишіть в коментарях, чи знали ви про це, чи ні, чи була вам така інформація корисною. А ось і наш бонус. Хто не знає, в мене є другий аккаунт, він же Twink, ось ви його зараз бачите на екрані. Це аккаунт без доната, і я тут назбирав шістдесят одну тисячу золота з того моменту, як перестали бути нормальними розіграшами, ну, тобто рулетки. Ну, я так подумав, а чому б мені б на цьому аккаунті теж не відкрити містичні контейнери саме для цього відео? І вам, напевно, буде цікаво подивитися, як мені впало на основний аккаунт і як буде падати на цей. Е, Безкоштовний містик на сайті я вже сюди забрав, тому вам це показувати не буду. Е, у нас є тут безкоштовний у грі, тому давайте починати тоді відкривати, подивимось е, різницю на тому аккаунті, яка в мене була, і тут. Мені здається, це цікаво. Так, давайте той е, безкоштовний, який з сайту, теж відкриємо, і мені випало ось такі нагороди з цих безкоштовних. Тому давайте скуповуємо по такому самому принципу. А, бачите, не встиг, і все ж таки тут один відкрився. І одразу містичний сертифікат. Ха, це цікаво. Чи давайте, можливо, на цьому... Ні, ні, давайте зі сховища будемо. Е, подивимось, подивимось, як воно буде працювати. Так, ось, тут уже встиг. Бачите, коли буває таке, що ти не встигаєш, і він все ж таки відкривається, цей контейнер. Тому це треба робити дуже швидко. Це набагато легше робити із, там, да, з П К, там, ноутбука, без сенсора, мені здається, складніше трошки це натискати, але все ж таки це можливо. І так, ми скупили з вами усі містичні контейнери. До речі, скільки це обходиться? дві тисячі, п'ять тисяч п'ятсот, потім тринадцять, двадцять три тисячі золота обходиться скупити всі містичні контейнери. Ну, получається, якщо я був на основі в мінусі, е, на... Наскільки я був там на основі в мінусі? На дванадцять, то, типу, в половину, напевно, менше, да, вийшло у мене. Тобто половину все ж таки зміг відбити. Е, ладно, у нас шістдесят один е, містичний контейнер першого рівня. Три ми вже з вами відкрили і вже є сертифікат. Тому погнали, погнали відкривати іще шістдесят містичних контейнерів. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що тут у мене теж по талісманам. Е, можливо, ми все ж таки кудись тут іще й зможемо дійти.
Так, ну, як завжди. Ого, нічого собі, п'ять тисяч вільного досвіду. На основі, мені здається, так не падало. Бустери золота. Угу. сто золота. Блін, буде прикольно, якщо б мені на цей аккаунт випало щось, щось таке прям велике і масштабне. Так, ну, по сто золота випадає. Дивіться, скільки разів підряд по сто золота. Ну, це набагато краще, ніж срібло, звісно. А чи буде сто тисяч золота? Так, перший містик другого рівня маємо. Угу. Угу. Я оце, я оце, знаєте, що думаю? А чи не вплинув оці шістдесят п'ять відсотків на срібло, чи не вплинуло воно на шанс, менший шанс випадіння сертифікату? Тому що ймовірність, що випаде срібло, набагато вища, аніж те, що випаде містичний сертифікат. Було тридцять п'ять, да, потім стало шістдесят п'ять. І мені здається, що це все ж таки якось впливає, да, на те, як а, воно видає якусь нагороду. Але не знаю, не знаю. Це просто такі якісь думки вголос. Так, ну дивіться, щось знову ж таки, срібло, вільний досвід, бустери, по сто золота там деколи випадає, але сертифіката прям немає. І мені чомусь здається, що ну, якось набагато гірше випадає, ніж минулого року. У мене минулого року було теж відео, там я відкрив більше п'ятсот штук. У мене там, до речі, було дуже багато відео про містичні контейнери, де я відкрив п'ятсот штук, потім іще там п'ятсот штук, потім сертифікати ми там відкривали теж дуже багато. Тому, якщо ви, можливо, той відос пропустили, то рекомендую зайти в вкладку відео, ну і їх пошукати, подивитись. У мене дуже багато відосів було про всякі різні відкриття контейнерів, про крутіння розіграшів, є новинні відоси і всякі різні інші. Тому, якщо ви новачок, перший раз на каналі, або не бачили, не дивились, то майте на увазі. Так, ну дивіться, поки що я глобальної різниці не бачу, а, прям щоб якось було на основі і тут на твінку. Що там нічого не падало по факту, що тут нічого по факту не падає. Один сертифікат оце на початку випав, і все. Ну, дай, ну, дай хоч один, я не знаю. Краще, звісно, два.
Щоб ще дало. Е, до речі, ви, напевно, задастеся питанням, а чи будуть розіграші з містичними контейнерами? Я думаю, будуть. Ця інфа, скажімо так, моє припущення, я не знаю, але я думаю, що повинні бути розіграші з містичними контейнерами. Тому очікуємо, очікуємо, можливо, пізніше, тиждень, два, три, мені здається, повинні додати розіграш, вона ж рулетка на містичні контейнери. Так, ну дивіться, я прям в холосту відкриваю, прям люто якось нічого прям не випадає. Я думаю, що ще і в сертифікати мені, походу, якась п'ятірочка випаде, знаєте, преміумна, щоб остаточно добити. Ну, до речі, у мене на твінку, ну, якби, багато танків відсутніх. І мені от на твінк, напевно, найцікавіше відкривати, тому що, ну, може бути щось новеньке в ангарі, да, якийсь новенький танчик, якого в мене тут не було. Так, ну дивіться, прям, прям люто не випадає. Ну дай хоча б один ще сертифікат, алло. Угу. Просто капець. Я в шоці. Ото один сертифікат на початку випав, і тупо все далі в холосту. Просто в холосту. Мені за шістдесят скільки? чотири контейнера випав тільки один сертифікат. І той випав на початку. Я в шоці, якщо чесно. Так, ну ладно, давайте. Є чотири контейнера другого рівня. Можливо, тут щось пощастить. О, півтори тисячі золота. Ну, це цікаво. До речі, у мене тут буде третього рівня також. Дві тисячі вільного. Ну, давай, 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 давай. сто золота. Ну, дай сертифікат, ну ще один. Та ну ні, ну просто ви подивіться, яка фігня. Ну хоча б півтори тисячі золота випало. Так, ну що, тут у нас нічого не змінилось. В третьому рівні, а також в грандіозному контейнері, тут все як і було. Тут шанси випадіння не змінювались. Ну, як були інсайди. Погнали! Можливо, пощастить і випаде фон профілю.
Випав фон профілю у вигляді десяти тисяч вільного досвіду. Ну, що поробиш? Що поробиш? Давайте, містичний сертифікат. Я не знаю, я вангую, що мені випаде зараз якась, якийсь преміум танк п'ятого рівня. Серйозно вам кажу. Погнали. Да, дай якийсь новий танчик, десятку. Почекайте, мені цей танк випав, здається, і на основу. Чи там був якийсь інший, чи там був ве зе сто одинадцять. Е, коротше, самий, ну, прикол в тому, що в мене цей танчик тут був. А, ні, не було. А, я його продавав, значить, тут. Я його, значить, тут продавав. І в мене його е, немає. Хм. Ну, типу, це потенційні три сімсот п'ятдесят. Тому що, ну, він мені тут не потрібен на цьому аккаунті. Я тут е, зберігаю тільки танки десятого рівня, ну, а також танки, які іграбельні і які цікаві. Все інше, е, якщо є якісь цікаві розіграші, то спускаю на них. Так, ну що, я в мінусі на цьому аккаунті е, більше, ніж на двадцять тисяч золота, десь на двадцять п'ятсот, напевно, не, не, ну, точно на двадцять тисяч п'ятсот золота. Мені випав тільки е, один сертифікат, е, і з нього випав колекційка. Ну, тобто, іще десь три сімсот п'ятдесят ми з вами відмінусуємо, але глобально, ну, тобто, там, на сімнадцять тисяч золота в мінусі. Ну, таке собі, таке собі. Мені здається, що це, напевно, було одне із найгірших моїх відкриттів, напевно, за всю історію е, відео про містичні контейнери. От якось так. Нагадую вам за вподобаєчку, за коментар, заходьте на стрімчики, телеграм-канал, діскорд-сервер. Я вам ще раз дякую за перегляд та бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли би це не дивились, на зв'язку.